Багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Чесні і завзяті, воювати до снаги. Утікайте, начувайтесь, кляті орки вороги, дівчата раз, і вже у танку два, у літакові три, стріляє джавелін, дівчата.
Знаєм, яких там зазнаємо втрат, не знаєм, де впаде останній наш солдат, ми ще не знаєм, що принесе цей клятий вир, та вірим свято, що в Україну прийде мир, за рідну землю до перемоги ми йдемо.
І мало хто приходить вже сюди. Десь тут лежать поховані батьки моєї мами, її маленький братик вічним сном тут спить.
Загубився місяць десь у косах, шовковисто впав туман у росах. Ти збиралася його зорепаду у воді, поруч вітер десь гукав, не йди мені. Між світів мій шлях лягає, твої очі я шукаю, і теплом полон ти взяла, серце моє вкрала. Бігти буду, поки сили, по слідах, де ти ходила, знайду тебе, моя мила. Відкривай, забери мене свій
Що гинуть наші сини й дочки у цій війні клятій. Ти гордися, Своїми синами.
Ти все, моя ти рідна доня, я хочу бачити тебе завжди щасливою, смішною, і хочу бачити тебе я безтурботною малою.
Мій дім не там, де залишилося минуле, розкидав світ і не спитав, чи хочем так. Забути хочу, та не можу те, що було, і плачу, бо назад немає вороття, сльози вода. Я загартую навіть тінь, щоб бути сильним, хай буде тільки неба синь, я буду вільний.
Нашу перемогу вірить кожний, ми захищаєм слави мить. Гей, гей, народ непереможний, бо він щитом живим стоїть. У нашу перемогу вірить кожний, ми захищаєм слави мить.
Для пораненого крила ти моя підіймальна сила. Земле моя, я втомилася світом блукати, земле моя, обтрушу вічний порох доріг, обтрушу вічний порох доріг і присяду на призьбі хати.
Та вечорами пряли, і пісні співали, й гарно вишивали. Два букети сині до грудей пригорну, зіньківську сорочку, рідну й неповторну, розправляю руки, виростають крила, зіньківська сорочка, оберіг і сила.
А хто згине в полі, проросте дубами, ми не схилимося перед ворогами. Станьмо, браття, в лаву щільними рядами.
Будьмо, ненці наші, вірними синами, а хто згине, в полі проросте дубами. Ми не схилимося перед ворогами. Станьмо, браття, в лаву щільними рядами. Будьмо, ненці наші, вірними синами.
Тебе украло місто, але не змогло забрати сонце із твоїх долонь, забрати із очей твоїх тепло. Ти досі пахнеш літом, тебе украло місто, але не змогло забрати сонце із твоїх долонь.
Ворог б'є знову і знову, тільки нас не здолати нічим. За українську зорю світанкову ми пройдемо крізь кулі і дим. ЗСУ вперед!
Пісні, а я вслухаюся в твій сміх. Ти живеш у відчаї, а я жива лише для тих, хто не хоче знати дикі шрами густих лісів. Я й сама не дам вам знати численні втрати пройдешніх днів.
Ну що ж, друзі, я вітаю нас всіх з першим фестивалем-конкурсом авторської пісні. Чесно скажу, так, як і ми очікували, ми насправді задоволені результатом, задоволені нашими талановитими земляками. Кожен був харизматичний, кожен був надзвичайно цікавий, зі своєю темою. Кожен додав сьогоднішньому конкурсу душі, образності. Пишаюсь вами, чесно пишаюсь. Мені не дано ні писати вірші, ні музику. Я тільки можу виконати, подати, але це теж для авторів важливо, як подадуть, хто подасть, хто донесе слово, хто донесе музику. Тому ви сьогодні всі молодці, абсолютно всі молодці. І хочу підсумувати наш збір. Дякуючи вам, нам вдалося зібрати 4580 гривень. Ми ще дякую. Ми ще додамо те, що в нас залишилось з Дня Європи, коли область приїхала, тоді ми зібрали 10 460 гривень. От, щось нам залишилось, тому що 10 тисяч ми передали для гуманітарно-медичної академії, яка робила величезну акцію от, в філармонії. Вони зібрали 280 тисяч. От, ми ще додали своїх 10, і вони закуплять більш масштабніше для хлопців те, що їм необхідно. Тому я ще раз вам дякую за те, що ви залишились в Україні, за те, що ви любите нашу українську пісню, за те, що ви створюєте. Це вже історія. Колись наші внуки, правнуки будуть співати оці пісні, які сьогодні звучали. І будуть говорити, що наша мама, бабушка, ми жили війну, але ми не здавались, ми не зламались. От, ми творили, кожен на своєму фронті. І ваші пісні то вже буде історія. Я надіюсь, що наш фестиваль переросте в телефестиваль. От, то вже ідея давно є у наших журі, у мене, показати вас не тільки області, а Україні, для того, щоб ви надихали українців триматися, не здаватися, підтримувати наших хлопців, дякувати нашим хлопцям. Ось таким чином, кожен як може. От тому я хочу подякувати ще раз Збройним силам України, кожному захиснику, кожній захисниці, які боронять територіальну цілісність нашої держави, які прийняли для себе рішення, як вони говорять, а по-іншому ми не могли. От тому тримаємо тут наш культурний фронт. І, звичайно, вже переходимо до приємної, приємної місії нагородження.